Вітаю, шановні глядачі, з вами я, Андрій Скорбатюк, і це програма «Заробляємо більше для забудовника». В рамках даної відеопрограми ми розглядаємо різні інструментарії та рішення, які допомагають забудовнику заробляти більше. Сьогодні ми поговоримо про брокеридж. Дуже часто забудовник не запускає брокеридж, оскільки як його адмініструвати – це важко, це лишні процеси менеджменту і на це потрібно виділяти ресурси. Що ж, в першу чергу я скажу, що ми спростили процес забудовнику старту в брокериджі, а саме в рамках єдиної екосистеми надаємо функціонал брокериджу. Давайте я вам його продемонструю на екрані. Зараз на екрані я показую юніти, які є з характеристикою брокеридж, і як ви можете бачити, такий брокеридж одразу в рамках єдиної шахматки надає як умови брокериджу, так і поточний фінансовий статус юніту. Таким чином, ваші менеджери можуть підбирати юніти по брокериджу і перепродавати їх по переуступці. Таким чином, наприклад, ми можемо як вільні юніти розглядати, так і юніти брокериджу або лише юніти брокериджу. Що це надає вам як забудовнику? Звісно, коли ви починаєте продавати юніти через брокеридж по переуступці і надавати послуги брокериджу у власних житлових комплексах, ви отримуєте в першу чергу додаткове джерело доходу, оскільки ви отримуєте додаткову комісію, винагороду за послугу брокериджу на опціях перепродажу квартир інвесторів. За рахунок цього відбувається збільшення прибутковості кожного юніту проекту, але при цьому вам немає необхідності збільшувати кількість квадратних метрів до продажу, оскільки можна оперувати в повторних циклах наявними юнітами. G+ в даному випадку спрощує процес старту брокериджу, надаючи вже готову IT-систему для адміністрування даного процесу. В другу чергу ви отримуєте контроль над ціновою політикою, оскільки як забудовник самостійно регулюєте, контролюєте ціну перепродажу або працюєте в рамках домовленості. Зараз я відкрию в рамках брокериджу умови брокериджу, і відповідно ми бачимо тут як вартість продажу, так і мінімальну ціну продажу. Таким чином ви з кожним інвестором встановлюєте мінімальну ціну продажу і забезпечуєте контроль над ціновою політикою. Це дозволяє забезпечити і уникнути демпінг на вторинному ринку, а саме надає можливість підтримувати стабільність і прогнозованість вартості вашого житла в комплексі, що як-не-як впливає на підтримку репутації житлового комплексу, оскільки ви як забудовник контролюєте всі процеси перепродажу, якість комунікації з покупцями, інвесторами, при тому забезпечуєте контрольований вами високий рівень обслуговування в ваших офісах. Відповідно, таким чином відбувається підтримка вашого бренду як забудовника, створення позитивного іміджу саме завдяки якісному супроводу угод. Піди знай, як ці угоди адмініструються за офісом забудовника агенціями і який досвід і яку інформацію при цьому отримує інвестор. Ще більш очевидна реальність, яку отримує забудовник і починає заробляти більше, особливо на нових проектах, це збільшення лояльності інвесторів, оскільки саме ваші інвестори починають отримати додатковий сервіс, і цей сервіс дозволяє їм швидко реалізовувати активи з вашою допомогою в ваших відділах продажу. Таким чином, ви підвищуєте лояльність кожного інвестора, а це сприяє повторним покупкам, фліпінгу, позитивним рекомендаціям, роботі з вами на нових проектах. І, як правило, це зменшує кількість спекулятивних угод, оскільки ви регулюєте домовлені ціни перепродажу. Таким чином уникаються значні коливання через активну спекуляцію, і ви забезпечуєте, відповідно, в межах вашого комплексу стабільний фактор економічної впливу на ціни. І таким чином контролюєте інформацію, яка відображає ріст динаміки ціни, або управляєте процесом перепродажу і, звісно, управляєте цінами, рекомендованими цінами на продаж. Відповідно, як наслідок, в результаті забудовник формує власну базу потенційних клієнтів, оскільки саме розширюється завдяки перепродажам кількість клієнтів на покупку. Менеджери з продажу теж будуть задоволені від брокериджу, оскільки тепер в них збільшується об'єм юнітів до продажу. Наприклад, коли самі унікальні планування або певні об'єкти, які швидко продаються, продані, але при цьому ви пропонуєте брокеридж, менеджери з продажу можуть підібрати такі ж самі об'єкти до продажу і продати їх. При цьому забудовник заробляє відповідно на наданні послуг брокериджу. І таким чином з'являється можливість розширити клієнтську базу, розширити юніти до продажу і пропонувати нові продукти і послуги новим клієнтам. Окрім цього, завдяки використанню єдиної екосистеми G+ ви отримуєте важливу аналітику ринку, оскільки ви тримаєте руку на пульсі, самі приймаєте участь в перепродажах, і це дозволяє вам бачити як актуальний попит, так і тенденції ринку нерухомості. Така аналітика і такі знання в вашому відділі продажів будуть корисні, і ви зможете як своєчасно реагувати на всі зміни, так і адаптувати всі нові проекти відповідно до потреб покупців, оскільки на більшій кількості даних будете володіти реальними даними, реальною інформацією. Оскільки, накопичуючи досвід ведення брокериджу, ви сформуєте також і професійну команду менеджерів, яка зможе ефективно працювати як на первинному ринку, продаючи нові об'єкти нерухомості, так і на вторинному ринку, використовуючи процеси переуступки. Ось такі ключові фактори впливають на те, що завдяки наданню послуг брокериджу забудовник збільшує як свій дохід, так і забезпечує більший об'єм юнітів до продажу за рахунок продажів по переуступці. При цьому G+ CRM має глибинний досвід використання даного функціоналу в різних регіонах України. Забудовники активно використовують брокеридж, і тому ми рекомендуємо впровадити даний функціонал як мінімум для ваших об'єктів, налаштувати бізнес-процеси брокериджу і запустити його, щоб забезпечити зростання вашого доходу. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал. До зустрічі в новому випуску програми «Заробляємо більше», де ми ділимося тим, як IT-рішення від G+ і продумані бізнес-процеси допомагають забудовнику працювати ефективніше, заробляти більше. Підпишіться на канал, щоб отримувати огляди та рекомендації для девелоперів. До зустрічі!